Щодо брифінгу своєї колеги Оксани Продан по законопроекту 3256. Я була дуже здивована аналізом свого колеги цього законопроекту і звинуваченням, в тому числі партії "Батьківщина", що не підтримала такий законопроект. Я звертаюсь до підприємницького середовища для того, щоб вони підключалися і працювали над законопроектами дійсно для дерегуляції, яку ми з вами робимо завжди і є нашою ідеологією покращення підприємницького клімату. Але такого законопроекту за 20 років в політиці я не бачила, бо більш непрофесійного законопроекту не можна було подати. Даний законопроект не має на увазі жодної дерегуляції. Він вводить країну в колапс, тому що, показую, даний законопроект передбачає зупинку 87 законопроектів, в тому числі зупиняється Земельний кодекс, зупиняється Водний кодекс, Лісовий кодекс, про відходи, зупиняються такі законопроекти, як банки, про ринок зерна і все інше. І пропонується через півроку уряду подати нові законопроекти. Знаєте, це означає, беріть свою головну боль на себе, уряд. Як працюємо ми особисто в комітеті? Коли ми побачили, що закон про ліцензування є застарілим і потребує реформування, ми півроку з підприємницьким середовищем готували новий законопроект. І вчора я дякую залу, який підтримав новий законопроект у першому читанні. Це є державницький підхід до реформування і дерегуляції в різних напрямках. І тому я пропоную партії "УДАР" не зробити для країни колапс непрофесійним рівнем, а збирати по кожному напрямку робочі групи, відпрацьовувати зміни, як ми з вами прийняли в Верховній Раді законопроект, яким відмінили 113 дозволів. Це дійсно тяжка робота, але не пропонувати законопроекти, які не мають жодної чини впровадження, і не вводити в оману підприємницьке середовище і громадське середовище України щодо цілей і мети цього законопроекту. І тому звертаюсь до всіх підприємців, які мають бажання працювати в будь-якому із запропонованих законопроектів в спростуванні зайвих регуляцій, звертатись до нашого комітету. Ми готові разом з вами внести суттєві зміни або переписати новий законопроект. Такий же новий законопроект ми готуємо зараз по контрольним перевіркам. В вересні він буде зареєстрований. Готуємо ми його разом з Міжнародною фінансовою корпорацією і підприємницькими асоціаціями. Абсолютно новий закон. І він вступить в силу, коли його приймуть, а старий буде зупинено. І такий же третій новий законопроект ми готуємо щодо державної підтримки малого і середнього бізнесу. Але зупиняти закони без альтернативи і робити хаос в країні, і я дякую депутатам Верховної Ради, що вони прислухались до рішення комітету відправити цей законопроект на доопрацювання. Дякую.